The Wall Street Journal повідомляє, що росіяни, очікуючи на збільшення кількості АТАКМС в нашому арсеналі і можливого, можливо, ми з вами дочекаємося дозволу бити вглуб Російської Федерації, зокрема по воєнних аеродромах, перебазовують дев'яносто відсотків своєї авіації. Пане Ігоре, чи треба нам ще той дозвіл, дозвіл на фоні ось таких дій російських окупантів? По чи, чим же ж, по чому тоді ним бити? І чи, можливо, тоді наші безпілотники, наші ракети-дрони впораються з цим завданням? Бо та сама Паляниця, в її охопленні двадцять воєнних аеродромів Р Ф.
Ну, по-перше, це стратегія американців, гальмують вони в цьому. І поки ще Салліван не переконався в тому, що він достатньо допоміг Путіну, в тому, що не надають зброю далекобійну, росіяни передислоковують свої літаки і все необхідне вже за двісті кілометрів. Вони ще не встигають, тому Салліван робить все, щоб дозвіл прийшов тоді, коли вони все це завершать. Але це їх якби гра світова, як кажуть американці, а нам своє ковати. І в зв'язку з цим нам треба застосовувати нашу зброю, яка вже є. Це безпілотні літальні апарати, які є, які застосовують на дальності тисячі, дві тисячі кілометрів і по об'єктам Російської Федерації воєнним, і по воєнним об'єктам в Криму. Ми це бачимо, і в тому числі можна пишатися цим, оскільки я теж приймав участь свій час заступником начальника Генерального штабу по програмі «Сапсан», пізніше «Гром-два», яку гальмували апологети у нас тут кремльовські, не давали просувати, але перший етап ми тоді зробили. І зараз, на жаль, скільки пройшло часу, що вона вийшла на фінал. Якби президент сказав, що пройшли іспити, і західні джерела говорять, що це саме програма «Сапсан» чи «Грім-два». Це по-перше. По-друге, паляниця, тобто, але і те, і інше потребує масштабування, і в цьому для нас проблеми. А в умовах, коли вони, росіяни, розвідку ведуть за всім ще, де у нас там шевелиться в оборонно-промисловому комплексі, а тим паче по таким програмам намагаються розвідувати, бити, це досить складно. А, ну, а американці, як завжди, бачите, Байден думає над тим, підивши з еф шістнадцять старі, які вони надали, чи давати ракети JASSM, поки дали ще старі, опять же, ракети повітря-повітря, такі, які на дальності, ну, Sidewinder працює, самооборона, можливо, там двадцять-сорок кілометрів з червоними головками самонаведення, а Sparrow АІМ сто двадцять середньої дальності, ну сто п'ять — сто двадцять кілометрів. І тому десь там вони по Західній Україні над нами збивають крилаті ракети і безпілотні апарати поки ще. І такої кількості на більше вряд чи це можливо. А щоб було більше і щоб було ефективно, так як нам потрібно, хоча б всі старі літаки, ну там вони доробили радіолокатор, комплекс поставили новий, зараз систему РЕБ ставлять, але зі старого якби нарощують, ну це треба щось робити, щоб було ефективно. А щоб не, не було альтернативне, запускають Гріпен шведський, який більш пристосований для наших умов, ну і так далі, на жаль. Поки ще маємо, що маємо, і тому засобами, які у нас є, ми протидіємо і відповідним чином наносимо удари, про які йде розмова.
Пане Ігоре, а от Політіко писало про те, що ми передали в Білий дім Саллівану, зокрема, який дійсно завжди грає на руку, ногу і на всі інші, так видається, частини тіла Путіну, список тих законних воєнних цілей, як останній шанс переконати, зокрема, адміністрацію поки ще чинного президента Штатів Джо Байдена. В вересні в рамках Генасамблеї ООН президент України Володимир Зеленський і його оточення представить Білому дому план перемоги України. Там згадають і про Курщину. Це все якось мотивує Білий дім пришвидшитися чи навряд?
Ну, я повинен розчарувати наших глядачів і сказати про це, що їх військові, вони досить професійні, той же Остін і Браун, голова комітету начальників штабів, вони все це знають, фахівці, і в них є напрацювання, і воєнні наші давно вже передавали. Ну, а тепер ще це якби воєнно-політичний аспект, ну, можливо, значить, там Салліван встане не з лівої ноги, а з правої, а в цей час у нього буде цей список, і, можливо, тоді, коли Байден буде в настрої, якби, значить, занесуть, і це якби вплине на зміну і буде прийнято рішення. А доцільності цього, з воєнної точки зору, там все вони про це знають. Це інформаційна гра в стратегічного союзника, який, значить, піклується. Важко розуміти, коли така стратегія гальмування і стратегія контролю ескалації, як вони говорять, потім якимись тактичними діями суттєво змінити ситуацію. Суттєво, принципово неможливо. Я вам кажу це як воєнний науковець і фахівець безпеки більше п'ятдесяти років. І вони це знають, але роблять. І тому змін принципових у нас не відбувається на, на фронті, наприклад, завдяки тому, що вони нам півроку як допомагали, і дуже важкий стан. Щоб змінити, ми теж будемо напружуватися, збирати всі наші можливості, по людям покращується підготовлено дуже повільно, і тому шлях, щоб там поправити цю ситуацію, поправити, а не принципово змінити, це засобом ураження зосереджити в силах оборони України, не тільки в сухопутних військах, яких вже досить багато та і немає, а силах оборони. І замість того, щоб крім того, як бити там по об'єктам Росії і в Криму, треба бити по, по ворожим е, зграям в Покровську, в Торецьку, в Вугледарі, допомагати хоча б так, таким чином нашим хлопцям і дівчатам.
Наша балістика, наші балістичні ракети, проблема масштабування лежить в безпековій площині чи і фінансовій теж? І чи, можливо, тут інвестиції партнерів могли би допомогти?
І, і в той, і в той. Це комплексне рішення, а взагалі це рішення політичне. От Сапсаном займався ще там <laughs> до десятого року і просував далі цю програму, пам'ятаєте, коли це було, да? І у нас, до речі, Грім два – це такі назва сапсановського цього проекту, але араби, коли вони, саудіти платили кошти, і продовжується завдяки цьому просування цієї програми. А на конкурсі, коли саудіти, вони перебирали небезізвісний, на жаль, нам дуже трагічне, ми його знаємо, «Іскандер», китайський аналогічний оперативно-тактичний ракетний комплекс, і наш. І наш по характеристикам був краще. Але росіяни зробили все, а також апологети у нас, зрадники в Україні, щоб це загальмували. І ми вийшли, бачите, тільки зараз іспити провели е, пусків, і дай Боже, щоб далі просувалося, бо діє програма двадцять другого року ракетна, нарощуються ці можливості, але ми, бачите, як втратили час. Якщо б це у нас було, ми менше б е, мали б залежності від е, наших союзників.
Однозначно. А пане Ігоре, палає вже друга нафтобаза на Ростовщині, пороблено їм там, і ікони не допомагають. Та попередня, очевидно, вигоріла взагалі вщент, за різними підрахунками від шістдесяти до вісімдесяти резервуарів. Наскільки це потужний удар по логістиці ворога?
Це, безумовно, потужний, треба нарощувати, незважаючи на нерекомендації з боку американців, тому що, наприклад, вони багато що не рекомендують ізраїльтянам, а вони роблять те, що потрібно. І під час паузи на півроку ізраїльтянам допомагали не старими еф шістнадцять, як на зараз, аж десять одиниць, і ні в чому собі не відмовляйте. А еф тридцять п'ять і бомби під ці еф тридцять п'ять, це коли казали формально, що немає коштів і немає як допомагати. Але це було, м'яко кажучи, не відповідало дійсності. І тому, то, тому, значить, є об'єктивні закони війни, які говорять і вимагають, що ми повинні бити по місцям зберігання паливомастильних матеріалів, по заводам, де вони випускають зброю, і по аеродромам цими літаками. Вони це робили, американці з британцями, ще в сорок третьому році, перед висадкою, да, до цього прийшли, і військові їх їм це довели, не зараз як, і зараз військові довели, що треба бити, а вони кажуть, а вдруг ціна на бензин підскочить. І тоді не, не на хусітів треба показувати, а показувати треба на українців, що із-за того, що українці палять, значить, у американців зростає ціна на бензин.
Так, так, ага.
А насамправді з хусітами не може там лади якісь зробити, ну і так далі. Тому е, ми били, б'ємо і будемо наращувати можливості, інструментарію у нас е, ще не, не, не вистачає, але це дуже ефективно і результати ми бачимо.
Б'ємо, били, б'ємо і будемо бити. Теж люблю цю фразу, плюсуємо тут і, звісно, прилетить по нафтобазах Ростовщині і не тільки. Прилітає і по Курщині, просування триває, тисяча двісті дев'яносто чотири квадратних кілометрів, сто населених пунктів. Наскільки інтенсивно йдемо, і оте угруповання в тридцять тисяч російських окупантів, яке за озвученими від нашого головнокомандувача зе ес у Олександра Сирського даними Росія перетягнула на Курську область, наскільки це дозволить окупантам зупинити наше просування?
Західне, ну це, бачите, асиметричні дії, які вони, вони успішні, тому що з такою допомогою інакше далі, кажуть, треба було на Сході, так, помогли би на одному-двох напрямах, але якби принципово зміни в оцінки цієї ситуації не досягли. Це було досягнуто саме на території Російської Федерації. Це треба мати теж на увазі. І це впливає, міняє цю ситуацію. І, але просування вперед уже по оцінкам західних фахівців потрібно, щоб нас зупинити, тридцять тисяч. Вони це вже набрали. Росіяни бояться, що тридцяти їм не вистачить, кажуть, що треба п'ятдесят тисяч. Наберуть і це питання в часі, але тільки щоб зупиняти. І вони вже фактично зупиняють. І нам треба своєчасно перейти до оборони, а шукати інші місця, де вони не, не готові. Тобто, щоб вони не встигли обертатися. Тобто тут просування є, а тепер Білгородщина, наприклад. Ну, там тиждень чи днів десять тому намагалися наші зайти, але сходу це не вийшло, відійшли, тому що вони вже там готувалися на Білгородщині, але з воєнної точки зору доцільність там є однозначна необхідність. І якщо перейти там на напрямок, все рівно у нас сил немає, на мій погляд, і фахівці на Заході про це говорять, просуватися по цим трьом напрямам – Рильське, Курчатов, Львов і Курськ, то перейти, якщо тут до оборони просуватися, наприклад, Білгородщину, то їм тепер знову треба буде реагувати. Тобто ми там маємо ініціативу. А щоб захопити оперативно, а щоб захопити стратегічно, треба зупинити їх просування на Сході. Треба всіми засобами, які у нас є, саме наносити хоча б ураження. Якщо іншим суттєво і швидко ми хлопцям і дівчатам там допомогти не можемо.
На Покровському напрямку росіяни можуть покласти п'ятдесят-шістдесят тисяч, як вони заплатили ціну за Бахмут, говорить Зеленський. При цьому зауважує, що сто тисяч наших бійців на сто тисяч їхнього особового складу, який там зараз зосереджено, ми посилати не будемо, а будемо вдаватися до хитрощів. Не розкриваючи секрети, що нам може, наприклад, дозволити зламати їхню перевагу в авіаційній компоненті. Так, сьогодні на Краматорському напрямку збили Сушку двадцять п'яту. Добре, але ж тут ворог превалює, превалює і в живій, в живій силі. Як протидіяти?
Протидіяти в умовах, які у нас є, це нанесенням ударів, нанесенням ураження по об'єктам, по землі. Тобто бити по кабам, по складам їх раз, бити по кабам, які на аеродромах, на носіїв два.
Угу.
І тепер, коли вони піднімаються в повітря, бити в повітря. Оці ці напрями, але для цього от треба, ми з вами перераховували наші можливості їх використовувати, ну і працювати чи боротися, останній час, мабуть, боротися з союзниками, щоб вони розуміли, воєнні точно їм характеризують, що це потрібно, але окремі політики гальмують ці процеси, тобто, щоб міняти таким чином цю ситуацію. Нового ніхто нічого не придумає, це об'єктивні закони війни, ведення.
Сьогодні, пане Ігоре, буде скликано Раду Україна-НАТО екстрено на вимогу України, про що ми дізналися напередодні. Про це повідомили представниця НАТО Фарах Дахалах. На рівні послів відбудеться засідання, проведе його ще чинний генсек НАТО Єнс Столтенберг. А чи почують наші вимоги там і наскільки взагалі ефективна її робота станом на зараз? Чи може вже більше року пройшло, який сформували оцінити в оборонних питаннях?
Безумовно, почують, але ж питання разві в цьому? Питання в тому, щоб що-небудь зробили для того, щоб змінилася ситуація. А це велике питання, тому що вже панує достатньо багато е- поглядів наших союзників, в тому числі, на жаль, в першу чергу, опять-таки, американці, відносно того, що е, про це вони вголос не говорять, але, на жаль, про це вони роблять. Це вони роблять і гальмують ці процеси. Тому зараз нам треба допомагати, ну, все це продовжувати. Ми що, від гарного життя про, почали говорити про диплома, воєнно-дипломатичні підходи, тому що е, з такими підходами робити і просуватись до перемоги воєнним шляхом стає все важче, м'яко, важче, м'яко кажучи, для нас. Тому що ресурси, це ж е, треба співставляти. Можна десь раз сказати, що армія Росії не друга армія в світі, але її потуги вистачає для того, щоб з кінця минулого року по поточний час просуватися у нас на Сході. Це скільки вже часу? І який темп просування, і скільки там, і чим це обертається у нас. Нам треба нашим союзникам ефективно, і потужно, і швидко допомогти, і ми це можемо робити. Курщина це показує, да, і до того і Київщина, і Харківщина, і Херсонщина ці операції, але ж вони чують. Тут я з вами згоден, що почують, а чи зроблять, це питання. Будемо, ми, не, ми вже навчились, окуляри рожеві викинули, я так давно відносно цього, і тепер не, не то, що вони з гаслами до кінця з нами, ну і все таке по тексту.
Угу.
От, а важливо те, що вони роблять, а роблять, на жаль, те, що, що ми сьогодні з вами обговорюємо, і не все там є гаразд.
Та, та, головне, щоб до кінця переможного, а не до нашого. А пане Ігоре, Курщина і інші асиметричні дії якраз і посилюють нашу позицію за потенційним майбутнім столом переговорів.
Безумовно, а ми можемо, крім Курщини, що-небудь ще представити на цьому столі. А якщо ні, то треба думати про наступне.
Так. Так, Білгородщину.
Треба зупиняти на сході концентрації потужності по ураженню, і треба шукати інше, до, бо Курщина, вона з точки зору наступу виробилась, це наступ, і треба, можливо, Білгородщина, можливо, щось іще. Ну, на західні фахівці говорять, що, можливо, українці, де у нас дуже талановиті є військові, немає сумніву у мене з цього, але цим військовим треба дати інструментарій. А це забота держави. І народ, ну, що може донати, допомагає, але треба інструменти дати військовим для того, щоб вони були такі несподівані і ефективні, як це відбувається на Курщині.
Однозначно. Пане Ігоре, спасибі вам величезне за вашу роботу, за ваші роз'яснення, за ваш час і компетентні коментарі. До наступних зустрічей. Бережіть себе.
Взаєм, дякую за спільну роботу.
Дякую. На все добре.